Привіт, друзі! Прочитавши назву відео, ви, можливо, задастеся питанням, чому саме іспанський дизайн, чому не скандинавський, італійський або американський? Це більш звичні напрямки. Але саме іспанський дизайн, на мою думку, дуже вирізняється своєю самобутністю та грайливістю, а тому дуже класно підходить для виходу за звичайні рамки сприйняття дизайну. Кожного дня ми справляємося з неймовірним тягарем тривоги за наше майбутнє, тому мені захотілося подарувати вам цим випуском легкість та натхнення і ще раз продемонструвати, наскільки важливий дизайн у світі і як позитивно він може впливати на повсякдення. Сьогодні ми розглянемо історію іспанського дизайну та архітектури, котра, як жодна інша національність, переповнена еклектизмом та інноваціями. Іспанія з її багатою культурною спадщиною змогла не тільки зберегти свої традиції, але й розвивати абсолютно нові стильові напрями, які захоплюють і надихають сьогодні. У цьому відео ми дізнаємося, як відрізняється іспанський стиль, які архітектори змінили хід історії та якими досягненнями ми повинні пишатися сьогодні. Іспанія була і залишається однією з найцікавіших країн в архітектурному світі, і все це завдяки її здатності поєднувати багаті історичні традиції з інноваціями, створюючи унікальний стиль. Архітектура Іспанії була сильною під впливом римської та арабської культур, що збереглися в численних елементах, таких як арки, подвір'я, декоративні елементи та використання природних матеріалів. Арабська архітектура значною мірою вплинула на іспанське будівництво і особливо на стиль, який став відомим як мавританський стиль. Один з найкраще збережених римських акведуків – акведук в Сеговії. Він побудований ще в першому столітті нашої ери і висотою понад 28 метрів. Просто подивіться на цей масштаб. Це найдовший акведук зі збережених. Його висота становить понад 28 метрів, а довжина аж 17 кілометрів. Нагадаю, що акведук – це споруда у верхній частині із жолобом, лотком, каналом або трубою для проведення водоводу, що прокладався від віддаленого і високо розташованого джерела через яри, межигір'я, річки, дороги до населеного пункту чи зрошувальної системи. Арабська архітектура, особливо після завоювання Іспанії мусульманами в 711 році, вплинула на південні регіони країни. Відомим прикладом є палац Альгамбра в Гранаді. Це шедевр арабської архітектури з розкішними інтер'єрами, геометричними орнаментами, арками та вітражами.
Альгамбра також має сади, фонтани і канали, що символізують єдність з природою. Мавританський стиль відзначається красивими арками, куполами та калейдоскопічними плитками, що підкреслюють естетику арабської культури. Іспанська архітектура продовжує черпати натхнення з римської та арабської спадщини. Наприклад, римські арки і куполи знайшли своє відображення в роботах архітекторів, таких як Сантьяго Калатрава, чий стиль часто включає елементи, що нагадують римські конструкції. Він також широко використовує принципи архітектурної легкості, що можна побачити у римських мостах і акведуках. Арабські елементи в архітектурі Іспанії можна побачити і в сучасних інтер'єрах, де часто використовуються декоративні елементи, натхнені мавританськими візерунками і геометричними орнаментами. Наприклад, у багатьох іспанських містах можна зустріти елементи арабської культури в дизайні інтер'єрів, ресторанів, кафе та готелів. Початок ХХ століття став справжнім відродженням іспанського дизайну, коли модернізм вступив у нову еру інноваційних технологій. Ці часи стали важливим етапом для країни, оскільки йшло поєднання нового зі старим, а архітектура Іспанії почала розвивати абсолютно нові форми. Звісно, одним з найбільш знакових іспанських архітекторів є Антоніо Гауді, чия творчість залишила глибокий слід в історії архітектури. Гауді став символом каталонського модернізму, і навіть сьогодні його будівлі є не просто архітектурними пам'ятками, а культурними символами. Його відома Саграда Фамілія в Барселоні, що досі не завершена, є не лише релігійним храмом, але й справжнім мистецьким твором. Дизайн цього собору поєднує органічні форми природи з релігійними символами, що робить його абсолютно унікальною в архітектурному світі. Звичайно, завдяки інтернету я багато разів бачила будівлю Сагради, але ніякі фото не порівняються із відчуттями вживу. А ще я не знала, як вона виглядає всередині, поки туди не потрапила, і це справило на мене просто незабутнє враження. У склепінні храму можна впізнати густу крону дерев, крізь яку пробивається сонячне світло. Гауді говорив, що всі елементи його дизайну походять з великої книги природи. Його підручниками були гори та печери, які він так любив досліджувати. Гауді не боявся відходити від традиційних підходів, використовуючи нові технології та матеріали. Наприклад, він один з перших використовував залізобетон у будівництві, а також інші нетрадиційні рішення, що дозволили будівлям виглядати легкими і ефірними. В основі дизайну Сагради складні форми, які сьогодні відомі нам під назвою гелікоїд, гіперболоїд та гіперболічний параболоїд. Нічого складного, правда? Гауді запозичує ці форми у природи та кладе їх в основу конструкції колон, склепінь та рядових геометричних елементів структури храму. Через 100 років після початку будівництва храму новозеландець Марк Беррі за допомогою параметричних методів комп'ютерного моделювання, запозичених з аерокосмічної галузі, Зміг завершити проекти Гауді, але сучасних архітекторів, які працюють над собором, досі не припиняє вражати той факт, з якою точністю Гауді розробляв ці складні тривимірні математичні моделі лише за допомогою своєї уяви та інтуїції. Уявіть масштаб генія Гауді, якщо будівництво розпочалося ще у 1882 році і триває досі, вже 143 роки. А по завершенню це буде найвищий і наймасштабніший собор у світі. І, як казав Гауді, мій клієнт нікуди не поспішає, натякаючи на те, що у Бога багато часу. В сучасному же світі одним з найбільш важливих іспанських архітекторів є Сантьяго Калатрава, про якого я вже згадувала. Його роботи відрізняються не лише технічною складністю, а й унікальним естетичним підходом. Його стиль є виразом органічної архітектури, де кожен проект – це спроба поєднати природу, техніку і мистецтво. Одним з найбільш відомих його творінь, який ви могли бачити, є Музей науки та мистецтв у Валенсії. Комплекс був зведений у 1990-ті, першу половину 2000-х років. Я там особисто була, і будівлі дійсно нагадують якихось морських тварин або скелет величезної істоти з численними арками та реберними конструкціями, що створюють враження руху та динаміки. Цей дизайн символізує зв'язок між наукою та природою, підкреслюючи органічну єдність структури та функції. Калатрава вважається майстром мостів. Він здобув світову популярність за свої проекти, де конструкції не тільки функціональні, але й дивовижно красиві та елегантні. Якщо порівняти Калатраву з іншими сучасними архітекторами, наприклад, з Норманом Фостером, можна побачити, що Калатрава більше схиляється до органічних форм і природних структур. В той самий час, як Норман Фостер зазвичай працює з більш стриманими геометричними формами та акцентує увагу на ефективності та технологічності будівель. Калатрава має здатність створювати проекти, які виглядають немов живі істоти. Його мости, такі як міст Лос-Ліві в Мельбурні, виглядають як великі птахи, що розправляють свої крила. А сам проект культурного центру міста мистецтв і наук у Валенсії став символом сучасної Іспанії.
У мене нещодавно з'явилась ось така книжка з переліком усіх робіт архітектора та його бюро, і він досі працює у свої 73 роки. З нещодавних грандіозних споруд це транспортний вузол Всесвітнього торгівельного центру в Нью-Йорку, що був побудований на місці, де раніше знаходилися вежі-близнюки, і які були зруйновані внаслідок теракту 11 вересня 2001 року. Архітектура нагадує образ великої птахи, що розправляє свої крила. Ця конструкція має величезну сталеву рамку з витонченими реберними елементами, що надає будівлі легкості і динамічності, а також символізує відродження і надію. Калатрава – один з моїх найулюбленіших архітекторів. Він майстер поєднання масштабу і легкості, естетики з інженерією. Кожна його робота є ніби механічним живим організмом, де всі елементи гармонійно поєднуються і підкреслюють динамізм і рух. В його проектах немає нудних або застарілих форм, кожен елемент виглядає так, наче він може ожити. І третьою знаковою постаттю, про яку ми сьогодні поговоримо з вами, буде Хайме Хайон. Він хоч і не найвідоміший дизайнер, але я його дуже люблю, тому це упереджений вибір. Він спеціалізується на дизайні інтер'єрів та предметному дизайні. Його дизайни можна виділити за дивність у хорошому сенсі. Я спостерігаю за творчістю Хайме ще з часів університету, і найбільше, чим мені він подобається і не розчаровує, це постійний пошук та дослідження, постійний розвиток у своїй пристрасті до дизайну. Його співпраця з брендом &Tradition взагалі окреме захоплення. На позаминулій виставці «Три дні дизайну» у Копенгагені в будівлі &Tradition йому була присвячена окрема експозиція. До речі, якщо ви не дивились мої відео з оглядами цієї виставки, то запрошую вас, адже там цілих 3 випуски натхнення кольором, естетикою, і ви точно не пожалкуєте. Якось він приїжджав до Києва і давав лекцію, на яку я ходила, і там він розповідав, наскільки важливо берегти в собі дитячий азарт та захоплення, щоб винаходити щось нове. Ось, наприклад, на створення цього крісла його надихнули пінгвіни. Він хотів створити стільчик, який ніби огортає тебе обіймами. Як на мене, вийшло дуже класно, а ви напишіть у коментарях, що думаєте з цього приводу. Те, який величезний вплив має дизайн на світ, важко переоцінити, погодьтесь. Але коли ми кожен день живемо у своїх турботах і постійному поспіху, ми забуваємо про це і звертаємось перш за все до функцій об'єктів. Так і з часом можна почати ставитись і до людей, як до функції. Вивчення архітектури, мистецтва і філософії відкриває перед нами глибше розуміння світу, не лише візуального, а й смислового. Це мова, якою покоління виражають свої цінності, пошуки й мрії через простір, образи та ідеї.
Архітектура вчить мислити масштабно, мистецтво бачити невидиме, а філософія ставити правильні запитання. Разом вони формують людину, яка не просто живе в середовищі, а творить його свідомо. На сьогодні це все, про що я хотіла вам розповісти. Пишіть у коментарях, чи сподобалось вам відео і що думаєте про іспанський дизайн. Нове відео вже зовсім скоро, а поки що бережіть себе і побачимось!